Розберемось, що можна зробити, аби ваша сонячна електростанція генерувала більше. І перевіримо, що з цього працює, а що ні. Перегрів – найбільша проблема для сонячної електростанції, і перегрів впливає і на сонячні панелі, і на інвертор саме тоді, коли можлива найкраща генерація. Ефективність роботи сонячних панелей, тобто їх здатність перетворювати сонячні промені у електричну енергію, має значну залежність від температури. Всі тести, в тому числі і виміряна потужність на наклейці, проводяться при температурі 25 градусів, що майже недосяжно в реальних умовах. Адже коли світить сонце, панель нагрівається набагато швидше. Перевіримо наочно, наскільки впливає температура на генерацію сонячної панелі. Збираємо знову тестовий стенд і дамо панелі трохи нагрітись. В реальних умовах панель нагрівається до 60 і більше градусів. А якщо сонячні панелі у вас на даху, а ви ще й зекономили на кріпленнях і поставили сонячні панелі впритул до металу, то ви отримаєте нагрів сонячної панелі до 80 і навіть більше градусів. Замірюємо потужність, яку видає помірно нагріта сонячна панель. Як бачимо, струм 11,8 А і напруга 32 вольти, що дає 378 Вт. Сама панель на 435 Вт. І як бачимо, відбулося падіння потужності на 15%. Температура панелі лише 50 градусів. І згідно паспорту потужність мала впасти лише на 7%, але впала сильніше. Безперечно, може впливати освітлення, але запам'ятаємо цю цифру. Для зниження температури використаємо найпростіший метод. Полиємо сонячну панель холодною водою з-під крана. Температура води біля 15 градусів. Важливе зауваження. Я неодноразово чув думку, що якщо полити сильно нагріту сонячну панель холодною водою, вона може тріснути. Я не можу ні підтвердити, ані спростувати цю думку. Систему охолодження для сонячних панелей я бачив в багатьох роликах. Навіть знаю, що в Україні декілька власників робили собі таку систему. Також бачив, як миють сонячні панелі в день багато разів. Жодного прикладу реально тріснувшої панелі від поливу водою я не бачив і не читав в коментарях. Але все ж припускаю, що така ситуація можлива, тому варто зважати на такий ризик. В мене панель піддослідна, дякую правильне електроживлення, тому ризикуємо і поливаємо її водою.
Отримуємо 32 вольти та 14,1 ампери, 451 Вт. Фактично на 20% більше від нагрітої панелі. Комусь ця цифра здається невеликою, але на 30 кВт станції це дає 6 кВт приросту генерації, які можна використати на водоочистку, насоси тої самої води охолодження і тому подібне. Нагадую, що згідно паспорту панелі 435, тож панель генерує навіть більше за свій номінал. Робимо знову розрахунок. Вважаємо, що температура сонячної панелі впала до 15 градусів, відповідно її потужність мала б становити лише на 3% більше, тобто 448 Вт, що і відповідає реальності. Але при нагріві в нас виникала різниця ще у 8%, яку ми списали на погане сонце і якої, як на диво, тут вже немає. І ще один цікавий нюанс. Під час самого процесу поливу і ще деякий час після нього потужність навпаки досить суттєво знижується. Адже вода утворює додатковий шар, який поглинає і відбиває світло, і на сонячну панель потрапляє менше сонячних променів. Наступна за поширеністю ідея по збільшенню генерації – це підсвітити сонячні панелі за допомогою дзеркал та збільшити потужність за рахунок більшого світлового потоку. І тут так само важливе зауваження. Якщо ви уважно прочитаєте гарантійні умови до сонячної панелі, то побачите пряму заборону на такі дії. Тобто направляти світло за допомогою дзеркал на сонячні панелі призводить до втрати гарантій на них. Зважте на це. Я намагався розташувати дзеркала максимально ефективно, направляючи сонячні промені саме на сонячну панель. Також я додатково охолодив сонячну панель знову для досягнення максимальної ефективності. Але більше 32 вольт і 14,1 ампера зняти з неї мені так і не вдалося. Я перезавантажував інвертор кожен раз при зміні умов, щоб він знаходив точку максимальної потужності кожен раз із нуля. Але результат був той самий. Таким чином, варіант із дзеркалами не призвів до додаткової різниці потужності, яку я би зміг чітко зафіксувати. Глобально я впевнений, що панель має генерувати більше при додатковій освітленості, але, можливо, розмір дзеркал був недостатній або точність вимірів завадила визначенню цієї різниці.
І нарешті ще одна причина, на яку не всі звертають увагу, а вона досить важлива. Це перегрів, або, як вірніше називати, температурний дерейтинг інвертора. Це процес, коли інвертор знижує потужність у випадку, коли його температура виходить за певні межі. На перегрів інвертора впливає набагато більше факторів, ніж вам здається. Перше – це, звісно, розташування. Якщо у вашого інвертора пасивне охолодження, то наступні пункти особливо важливі. В інструкції чітко прописані відстані, які необхідно врахувати при його розміщенні. Також на інвертор не мають потрапляти прямі лучі сонця. І, безперечно, саме місце розташування. Не можна ставити інвертор і, безперечно, акумулятор на горіщі. Якщо у вас жиле горище із кондиціонером, будь ласка. Але я саме про звичайне горище. Про те, що основа під інвертор має бути не горюча, я мушу також наголосити. Хоча це вже не впливає на охолодження, але є досить типовою помилкою. Наступним пунктом вже нехтує набагато більше. Це оптимальна довжина стрінгу, яка забезпечує максимальний коефіцієнт корисної дії інвертора. Більшість ставить стільки сонячних панелей, скільки влізло, і важко з цим сперечатись. Але ви маєте бути готові до того, що якщо напруга сонячного стрінгу на максимальній потужності значно відрізняється від номінальної напруги інвертора, то коефіцієнт корисної дії інвертора також буде гірший. Внаслідок чого інвертор може піти у перегрів і дерейтинг. Для уникнення цієї проблеми власники тих інверторів із пасивним охолодженням змушені доставляти вентилятори, які роблять їх вже не такими і тихими. Хоча, якщо інвертор якісно виконаний і вірно встановлений, і стрінги необхідної довжини, то все буде добре. Мій Huawei 33KTLA із пасивним охолодженням працює із 2018 року і жодного разу не входив у температурний дерейтинг. Хоча працює наповну і без жодного додаткового охолодження. Підсумуємо, правильний температурний режим для сонячних панелей дуже важливий і значно впливає на генерацію. Можливо, навіть більше, ніж написано в документації. Якщо у вас є можливість розташувати сонячні панелі на відкритій місцевості, де їх буде обдувати вітерець, або ви можете збільшити відстань між дахом і сонячними панелями. Зробіть це. Сонячні панелі віддячать вам кращою генерацією і не тільки. Зважте на те, що виробник вказує максимальну температуру для сонячних панелей у 85 градусів, після чого в них можуть початися незворотні процеси, які проявлять себе лише за пару років. Тому ще раз наголошую на правильному монтажі. В будь-якому випадку зважте на те, що сонячні панелі будуть генерувати менше через перегрів, забруднення, неоптимальний кут. Тому встановлювати сонячних панелей на 30 і більше відсотків, ніж потужність інвертора, має економічну і раціональну доцільність. Охолодження сонячних панелей працює і відчутно збільшує генерацію. Якщо ви надумаєте таке робити, не забувайте про очищення води від домішок, інакше є шанс отримати абсолютно зворотній результат. Але, враховуючи сьогоднішню вартість сонячних панелей, Додаткові 6 кВт сонячних панелей можуть коштувати десь біля 1000 доларів. І ви поставите їх один раз і на багато років наперед. І вони будуть генерувати не лише коли є яскраве сонце, а й у похмуру погоду. Тому додаткове охолодження – це скоріше для фанатів та експериментаторів. Система дзеркал, на мій погляд, повний провал. Адже окрім втрати гарантії, дзеркала потрібно десь закріпити. І в ідеальному варіанті вони мають змінювати кут. Зараз вартість стаціонарних конструкцій під сонячні панелі разом із монтажем вже порівняна із вартістю самих панелей. Тому створювати додаткову конструкцію лише для дзеркал, які дадуть максимум 20% додаткової генерації, на мій погляд, зараз зовсім неефективно. І по інвертору. Якщо ви використовуєте інвертор на повній потужності, то обов'язково встановлюйте його згідно вимог документації. Має бути вільне місце по боках і згори. І це не лише з метою вентиляції, але і з вимог протипожежної безпеки, якою зараз, на жаль, багато хто нехтує. Інші методи збільшення генерації, розташування, оптимізатори і тому подібне розглянемо вже у наступних відео. Нагадую, що є група в Telegram, в якій є набагато більше інформації, долучайтесь. Хочете бути в курсі останніх змін енергетичного законодавства? Підписуємось на канал, ставимо лайки та пишемо коментарі. На цьому на сьогодні все. Ще раз дякую за увагу і до нових зустрічей. Попереду ще багато цікавого.